Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Едвін Гікс. Очима поліцейського. Джой Чавискі, відставний поліцейський детектив, мучився від безсоння у десятому номері мотелю Геппі Голов Кортс на озері Пайн-Велі. Витягши своє кремезне тіло з ліжка, він натягнув одяг і рушив до ресторану. Можливо, хоч порція ванільного морозива та базікання із Семом Вілоубі відвернуть його від думок про ранкову риболовлю. І йому вдасться хоч на який час заснути. Кумедно, що чоловік його віку, на рахунку якого тисяча риболовель, хвилюється перед черговим полюванням на окуня. Була п'ятнадцята хвилина на одинадцяту. Перед рестораном стояла стара розвалюха з номерними знаками Оклахоми. Машина була в грязі, масних потьоках і здалася йому підозрілою. Джой усміхнувся, розуміючи, що в ньому заговорив інстинкт старої нишпорки. Важко звикнути, що ти вже не правоохоронець і що молодість минула. Він обрушив свої сто п'ятнадцять кілограмів на шкіряний стілець біля барної стійки. Гуркотів музичний автомат, якийсь гугнявий нероба виспівував жалібну баладу про красуню білявку, яка забрала його з батьківської хати. Чотири темні особи, двоє молодиків і двоє розкошлених білявок у тісних обтислих еластичних штанях і блузках із глибоким вирізом сиділи за столиком поруч із автоматом. Сема Вілобі не було. Місіс Вілобі здавалася вкрай стривоженою. Її очі були набряклі й почервонілі. Вона поставила перед Джоєм замовлене ним морозиво. Рада тебе бачити, Джою. Сем погано почувається, пішов додому. Я так хвилююся, хоч би не апендицит. То чому ж ти не зачиниш заклади і не підеш до нього? Місіс Вілобі кивнула в бік компанії. Я саме збиралася зачиняти, коли зайшли ці четверо. Щось вони мені не подобаються. Боюся, засидяться. Дай мені їхній рахунок. Якщо вони попросять пива чи кави, я подам. А ти йди до Сема. Я все зачиню. Справді, Джою, справді. А якщо Сему буде щось потрібно, Підвести до лікарні, наприклад, дай мені знати. Я в десятому номері. Джою, ти такий люб'язний, посміхнулася місіс Вілобі, відходячи. Джой був зайнятий своїм морозивом і думками про Сема, коли один із хлопців гукнув: «Гей, товстуне, ти тут головний». Джой повернувся і подивився на нього. Той був худий і бронзовий від засмаги. Праве ухо сплющено в величезну головку цвітної капусти, ніс звернений ліворуч. Професійний боксер, подумав Джой. Другий – смаглявий пекучий брюнет. Так, відповів Джой, придушуючи роздратування. Йому не подобалося, коли його називали товстуном. Я тут головний, ви щось хочете? Пива, різко кинув засмаглий. Всім пива і швидше. Джой відкоркував чотири пляшки пива і поніс до столика, по дві в кожній руці. Так пиво не подають, продовжував задиратися молодик. Ти що, не можеш це зробити як слід? Пробурчавши щось, Джой вписав пиво в чек і пішов назад до стійки. Не любиш, коли тебе називають товстуном, а, товстуне? Так, мені це неприємно. Яка прикрість! Хлопець спритно виставив ногу, щоб підсікти його, коли він повернеться. Джой усією вагою наступив на неї, і хлопець заволав, а потім вилаявся. Так тобі й треба, засміялася одна з білявок. Так, ну що ж, ще подивимося, хто буде сміятися останнім. Вони взяли ще пива, а автомат не переставав гуркотіти кантрі. Джой глянув на годинник, було за десять одинадцята. Усі гості мотелю міцно спали. Навряд чи сьогодні ще хтось сюди загляне. Будемо сподіватися, що ці вип'ють своє пиво і підуть без пригод. Компанія зажадала ще пива. Заклад зачиняється об одинадцятій, сказав Джой, гуркочучи пляшками. Ми підемо, коли захочемо, відгукнувся хлопець. Джой записав пиво в чек і неквапливо відійшов до свого стільця. Як доречно, що він не зміг заснути. Важко уявити, як місіс Вілобі опинилася б тут наодинці з таким квартетом. Сем тримає пістолет сорок п'ятого калібру у шухляді під касовим апаратом, тож він би з ними впорався. Але місіс Вілобі була б цілком безпорадна. Ця четвірка явно наривається на скандал.
Тепер там виникла сварка між молодиком, який грубіянив Джою, і тією білявкою, що сиділа напроти, поруч зі смаглявим. Час від часу втручалася пронизливим голосом інша дівчина. Темноволосого мовчазного хлопця вони називали Педро, другого Френчі. Була одинадцята, але Френчі знову стукав по столу, вимагаючи пива. «Все, більше нічого не буде. Час зачиняти», – сказав Джой. «Час вам, хлопці, йти». Я сказав ще пива, закричав Френчі. Джой підійшов до столу. А я кажу, розплачуйтеся і йдіть. Зі швидкістю, дивовижною для кількості випитого ним пива, Френчі скочив на ноги. Дівчина, що сиділа поруч із ним, вчепилася в його руку. Повернувшись, він ударив її по обличчю. Джой схопив його за комір, але той увігнав йому кулак у щелепу. Удар був першокласним. Джой відлетів назад до стійки, але швидко повернувся в позицію, схопив Френчі і стиснув його як гармошку, аж поки той не видихнув усе повітря з легенів. Наступної миті він зрозумів, що має справу з дикою кішкою. Хоч як би він захоплював Френчі, той примудрявся його діставати, завдаючи ударів кулаками, колінами, дряпаючись і штовхаючись ногами. Джой швирнув хлопця на підлогу, сів йому на живіт і стиснув його біцепси так, що відчув під пальцями кістки. Кладіть гроші за рахунком на стіл і забирайтеся звідси. Щойно ви зникнете за дверима, я викину вам цього блазня. Вони поклали гроші на стіл. Тепер йдіть, сказав Джой. Містере, ви не знаєте, з ким маєте справу, затараторила білявка, що тримала ляпаса. Вам доведеться вбити його, щоб зупинити. Ну ж бо, починайте, мені хотілося б на це подивитися. А ну, давайте відвалюйте, прохрипів Джой. Вони вийшли за двері, дівчата при цьому не переставали щось говорити. Вони мають рацію, проскриготав Френчі. Ти ще не знаєш, з ким зв'язався. Як тільки ти зайшов у цю погану діру, мені одразу ж захотілося тобі врізати. Від вигляду таких здоровил, як ти, у мене руки сверблять. Містере, я відставний поліцейський, і я з тобою не сварився. Зараз я тебе відпускаю, і ти йдеш звідси, як слухняний хлопчик. Не змушуй мене робити тобі боляче.
Джой встав і приготувався до захисту, на випадок, якщо хлопець задиратиметься. Френчі повернувся і пішов до дверей. Наступної миті в Джоя вже летів стілець, а за ним п'ятами вперед Френчі. Від стільця Джой ухилився, але уникнути зустрічі з п'ятами йому не вдалося. Одна ступня ковзнула по скроні, інша вдарила в плече. Удар розворушив Джоя. Він зумів схопити Френчі позаду, обхопивши його однією рукою, а передпліччям іншої блокував шию. Він натискав усе сильніше і сильніше, аж поки не злякався, що зламає йому хребет. Тоді він жбурнув його за двері і повернувся, щоб їх захлопнути. Але Френчі знову був тут, молотячи йому обличчя досконалими ударами лівої. Джой перехопив і відтиснув вниз руку супротивника і виконав свою праву в обличчя Френчі. Удар лише зачепив ціль, тому що Френчі був у безперервному русі, але все ж таки він упав. Лаючись, на чому світ стоїть, Джой кинувся на нього, безжально завдаючи ударів. Деякі були влучні, але більша частина припадала мимо, тому що два жорсткі коліна молотили його по спині, а голова каталася по підлозі, нагадуючи маневри боксера минулих часів, який ухиляється від удару. За тридцять років служби в поліції Джой накопичив великий досвід рукопашного бою, тож здолати його було непросто. Одного разу він голими руками скрутив голову чоловікові, який впав у безумство, чим врятував групу підлітків в автівці. Зараз нічиє життя не знаходилося під загрозою, окрім його власного, про яке, як вважав Джой, він зуміє подбати. Тому він знову дозволив Френчі підвестися. Це була помилка. Сутичка відновилася знову. Сутичка огрядного, вже старічого поліцейського, хай і дивовижно рухливого для своєї комплекції, і молодого бандита ледь чи середньої ваги, який уперто не хотів здаватися. Джой ще кілька разів укладав свого супротивника, але не міг утримати на підлозі. Френч, здавалося, отримував задоволення від бійки. Він знав деякі прийоми дзюдо і мав чудову реакцію. Обидві жінки та смагляволиций Педро знову влізли до ресторану і спостерігали за сутичкою, підбадьорюючи то одного, то іншого.
Джой починав втомлюватися. Можна сказати, що вони проводили п'ятнадцятий раунд на рингу з повною викладкою і без перерв. Тепер Френч усміхався. Здавалося, що з кожним отриманим ударом він ставав тільки сильнішим. Джой ніколи в житті не був такий злий. Він закричав до другого хлопця і дівчат. Та зупиніть же його, який біс в нього вселився. У Френчі була собача витривалість. Зупинити його, здавалося, було неможливо. Десятки разів кулачища Джоя кидали його через увесь ресторан, але він миттєво повертався назад. З Джоя вже градом лив піт. Обличчя було в синцях і підтьоках. Ліве око майже заплющилося, усе тіло нило від ударів. Час із цим кінчати, тому що він вже здає. Він, Джой Чавискі, якому доводилося долати півдюжини хлопців одразу. Але на один гарний удар сили ще залишалися. Лівою рукою він перехопив вертляву голову Френчі і правим кулаком завдав нищівного удару по посміхненій фізіономії. Цього разу Френчі упав як підкошений. Він вимкнувся, можливо, навіть помер. Джой не знав, і з'ясовувати це він був уже не в змозі. Хитаючись, як п'яний, на ватних ногах, Джой підтягнув Френчі до дверей і вижбурнув його в ніч. Знесилений із пеленою перед очима, він повернувся до ресторану, і тут обидві білявки кинулися до нього з обіймами. «Наш чемпіон!» – верещала одна з них. Френчі давно напрошувався на таку прочуханку. Я сподіваюся, ви його прикінчили. Джой мовчки струсив їх. На слова сил уже не залишалося. Похитуючись, він зайшов за стійку, дістав з-під каси пістолет сорок п'ятого калібру і невпевненою ходою вийшов у зал. А тепер забирайтеся до біса звідси, усі. Чорна зіниця пістолета уважно стежила за Педро. Той мовчки повернувся до дверей. Бічним зором Джой устиг побачити, як у руці однієї з білявок зблиснула пивна пляшка, але ухилитися він вже не встиг. Хтось тряс його за плече. Джой розплющив очі і впіймав поглядом циферблат чийогось годинника. Було за десять дванадцята. Чоловік, який термосив його, виявився знайомим дільничим поліцейським. Поруч із ним стояв чоловік у цивільному. Ну ж бо, Чавискі, прокинься, гудів дільничий. Що тут сталося, Джою?
Бійка з бандитом, просто дика кішка. Одна з його дівчат шарахнула мене пивною пляшкою. А як ви поясните це? Запитав чоловік у цивільному. Джой впізнав у ньому шерифа Гартона з Блейклі-Сіті. Це було тіло Френчі. Збоку на голові зяяла огидна кульова діра, під лівою рукою інша. Пістолет сорок п'ятого калібру, який Джой взяв за стійки, лежав на підлозі поруч. Дільничий проснув у скобу олівець, підняв зброю і понюхав її. З нього стріляли, це безсумнівно. Джою, ти вбив цього чоловіка? Ні, похитав він головою, не я, це точно. Хлопця, якого вони називали Френчі, я врешті-решт вижбурнув на вулицю, після того, як ми з ним вовтузилися з півгодини. Позбувшись його, я зайшов за стійку, взяв пістолет Сема Вілоубі і почав виставляти решту смаглявого хлопця і двох білявок. Але тут одна шльондра зайшла ззаду і садонула мене пляшкою. Вони всі були накачані пивом. Я гадаю, що цей смаглявий і прикінчив Френчі, а потім усе обставив, наче це зробив я. Потилиця Джоя розколювалася від болю. Він обережно приклав до неї долоню і відчув гулю розміром з куряче яйце. Коли він відвів руку, та була в крові. Джой оперся на стілець і обвів приміщення каламутним поглядом. Шериф Гартон приніс з машини аптечку і перебинтував йому голову. Обшук Френчі виявив дуже небагато. У гаманці були водійські права на ім'я Генрі Газула з Дугласа, штат Аризона, ймовірно, вкрадені, і щось близько п'ятдесяти доларів, більше нічого. Руки його були поколоті лихими татуюваннями, включно з зображенням серця з ініціалами Г Ф всередині. Далі все відбувалося як належить. Джой у своїй машині поїхав слідом за шерифом Гартоном до Блейклі-Сіті. Через радіопередавач викликали швидку допомогу, щоб відвести тіло. Дільничий поліцейський залишився в ресторані. Уже в поліції Джой Кависки дав опис двох жінок і Педро та повідомив номерний знак оклахомської машини. Завдяки поліцейському вишколу він запам'ятав його, коли побачив машину біля ресторану. Це виявився номер округу Секвоя, штат Оклахома.
З повідомлення, що надійшло по радіо до кабінету шерифа, з'ясувалося, що ці номери були зняті чотири дні тому з машини на автостоянці. Цілком імовірно, вони поміняють їх іще до світанку. Було віддано розпорядження встановити контрольні пости в Тексаркані, Форт Смітл, Літл Рок, Шреверпорті, Мені та Декуїні. Але ці троє цілком могли прослизнути крізь рідку мережу постів однією з бічних доріг. Тим часом Джой розповів поліцейським усе, що знав. Були присутні начальник окружної поліції, Чіф Макрей з поліції Блейклі Сіті, начальник розшукового відділу, шериф Гартон і помічник окружного прокурора. «Ну, що ви скажете?» – звернувся Чіф Макрей до шерифа. «Схоже, це та компанія, яку розшукують у зв'язку з пограбуванням супермаркету в Спрінгфілді». Гартон кивнув. Джою показали звіт Ф Б Р і тюремні фотографії, які надійшли якраз напередодні. Він впізнав їх. Це були Педро і Френчі, без сумніву. Уже десятий день їх розшукували за пограбування супермаркету в Спрінгфілді на суму у вісім тисяч доларів. Той, кого називали Френчі, виявився Гаспаром Франсуа або Френчі Красунчиком. Колись був боксером, кочував з атлетичним шоу по ярмарках, незмінно здобуваючи перемоги у боксерських та борцівських матчах. Відсидів один рік за грабіж. Він і Педро розшукувалися у зв'язку з пограбуванням банку в Аризоні та у Спрінгфілдській справі. У Педро Гонзалеса був такий самий вражаючий послужний список. Він теж відсидів три роки за звинуваченням у ненавмисному вбивстві. Усі втомилися і розслідування вирішили продовжити вранці. Джой поїхав назад до мотелю Геппі Голов Кортс. Голова розколювалася, і кілька кісток, схоже, були зламані. Обличчя розпухло й набрякло, нила кожна клітинка тіла. Але він почувався значно краще після того, як прочитав звіт про Френчі. Все-таки той був не звичайною шпаною, а досвідченим боксером і все ще у чудовій формі. Не дивно, що Джой так виснажився.
У себе в номері він крекчучи заліз у ліжко. Усе тіло боліло. Риболовля, завдяки цим мерзотникам, здається, накрилася. Він чув, як вдалині ухала одна сова і відлунювала інша. У зарослому верболозом болоті, розміром із гудзик, на краю бухти квакали жаби. На схилі пагорба гавкала лисиця. Минула година, а він усе ще не міг заснути. Як доречно склалося, що місіс Вілобі не довелося залишитися самій із цією мерзенною четвіркою. Важко собі уявити, що могло б статися. І Джой продовжував розмірковувати про всі події цієї ночі, розмірковувати як поліцейський із тридцятирічним стажем роботи. Він встав о сьомій ранку, прийняв душ, одягнувся і виглянув у вікно на озеро. Туман уже піднявся, і на поверхні води грали невеликі хвилясті брижі. Відповідна погода для риболовлі, але сьогодні вона не для нього. Подружжя Вілобі було в ресторані. «Привіт, Семе! Як твій апендицит?» Сем Вілобі збентежено посміхнувся. Та, мабуть, це були звичайні болі в кишківнику. Підлога була начисто вискоблена, Вілобі невизначено кивнув головою в бік зали. «Дякую тобі, Джою, що потурбувався про Сью і за все». Компанія приїжджих на риболовлю снідала яєчнею з шинкою, весело базікаючи про те, що вони збираються зловити, коли вийдуть на озеро. Джой з цікавістю глянув на них. Справжній рибалка ще до сходу сонця був би на місці. Судячи з усього, вони не підозрювали про те, що сталося тут минулої ночі. Ніхто з них не чув двох пострілів, якими був убитий Френчі. Усі міцно спали. Вілоубі приніс дві чашки димлячої кави і сів за столик обличчям до Джоя. У ранкових новинах з Блейклі Сіті про стрілянину ледь згадали Джою. Напевно, для їхнього кореспондента занадто рано. Підійшла місіс Вілоубі, щоб прийняти замовлення. «Доброго ранку, містере Чавіскі. І дякую». Навіть товстий шар пудри не міг замаскувати їй почервонілі й набряклі повіки.
Я хочу сказати тобі, Джою, почав Вілоубі після того, як вона відійшла, що дуже переживаю через усе, що сталося тут вночі. Вони ж могли вбити тебе, і я завжди буду тобі вдячний за те, що ти врятував Сью. Джой мовчав, не відриваючи погляду від обличчя Сема. У чому річ, Джою? Він продовжував впритул дивитися на Сема, нічого не відповідаючи. Прокляття, Джою, та що з тобою? Я думав, що ти мені друг, повільно промовив він. Але я і є твій друг. Тоді навіщо вночі ти намагався мене підставити? Що ти хочеш цим сказати, намагався підставити? Ти підклав до моєї руки пістолет. Хто сказав, що я підклав пістолет? Я кажу. Сем Вілоубі опустив очі. Коли Сью розповіла тобі, що тут можуть статися неприємності, ти поїхав до ресторану і поставив машину біля заднього входу, так? І зайшов, коли вони вже оглушили мене. Тепер Вілоубі дивився прямо в очі Джою. Так воно й було, Джою. Я зайшов через задні двері, якраз у той момент, коли вони чистили касу, ті дві жінки й хлопець. Побачивши мене, вони вискочили через головний вхід. Я хотів взяти пістолет, але його не виявилося на місці. Тоді я побачив, що він лежить на підлозі поруч із тобою. Я підняв його. У цей час інший хлопець, якого я ще не бачив, як божевільний увірвався в двері. Він підхопив залишки пляшки, якою вони вдарили тебе по голові, і схилився над тобою, швидкий, як кішка. Я закричав на нього, але він уже мало не перерізав тобі горло. Тому я двічі вистрілив, і він упав. Потім я подзвонив шерифу, сказав, що живу в мотелі і що чув стрілянину. Я залишався приглядати за тобою аж доти, доки, за моїми розрахунками, ось-ось мав прибути шериф. А потім поїхав додому з вимкненими фарами всю дорогу. Це не відповідь на моє запитання. Чому ти намагався мене підставити? Розумієш, я подумав, що ти то без труднощів виберешся із цієї ситуації, Джою. Такий поважний поліцейський.
Взагалі, напевно, це було дурістю. Явною дурістю. Якби не ця дрібниця, те, що ти приклав мої пальці до пістолета, тобі взагалі не було б через що хвилюватися. Я думаю, журі б тебе виправдало, а тепер ти влип. Джою, ти не виручиш мене. Джой нахилився вперед і стиснув руку Сема. Виручу, звісно, Семе. Зрештою, адже ти ж врятував мені життя. Як же зрадіє Сью? Вона жахливо переживає. Але як ти здогадався, що це був саме я, а не той смаглявий хлопець чи одна з дівчат? Щось дивне я помітив одразу ж, як тільки дільничий і шериф підняли мене з підлоги. Але на той момент із гулею на голові я ще погано міркував. Потім мені весь час щось не давало спокою. Але зрозумів я, що саме, тільки коли повернувся з Блеклі Сіті і ліг у ліжко. Мені пригадалася одна дивна деталь. Річ у тім, що зал був майже в ідеальному порядку. Усі стільці, які ми перевернули під час бійки, були акуратно перекинуті на столи. Це міг зробити тільки ти. Хіба банда хуліганів коли-небудь наводить лад після бійки? Ну, хай мене чорти візьмуть, Джою. Напевно, я це зробив чисто механічно, поки чекав на поліцію. Кінець оповідання. Читав Аркадій Левицький.